Для мене блаженніший Володимир був людиною, яку створив нашу церкву, людиною, яка відрізнялася скромністю, мудрістю, благодійністю, дуже сильною вірою. Це саме те, що сьогодні конче потребує Україна в ці важкі часи. І, можливо, блаженніший Володимир, Господь забрав його, щоб одразу ж помістити серед праведників. І наші молитви, молитви за Україну, молитви за спокій його душі Господь почує. Це ще один доказ того, що в важкі часи нам треба бути разом. І ми будемо молитися за упокой душі Його і будемо просити у Господа сили. Сили для того, щоб подолати ті випробування, через які сьогодні проходить наша держава.